Майже півтори сотні сімей тих, хто вступив на захист нашої землі, проживатимуть за кілька кілометрів від Тернополя. Під будівництво житла неподалік обласного центру виділили близько п'ятнадцяти гектарів землі. Детальніше розкаже Ірина Худоба.
Захисники української землі зможуть поселитися за кілька кілометрів від Тернополя. Під будівництво житла виділили близько п'ятнадцяти гектарів землі неподалік села Великі Бірки. Отримати ділянки матиме можливість сто сорок одна сім'я учасників АТО. Кожній дістанеться приблизно по десять соток. В Держземагентстві кажуть, переважно люди хочуть жити поближче до обласного центру.
Ми намагаємося задовольнити таку потребу і пішли на таке, так би мовити, рішення щодо формування одного масиву єдиного під, як журналісти вже назвали, під котеджне містечко. Як оглядали самі військовослужбовці, як оглядали архітектори, це нормальне, зручне місце.
Наразі в Держземагентстві вже виготовляють відповідний проект. Втім, без труднощів не обійшлося. Частину державної землі, каже Віктор Мартинюк, хтось самовільно зайняв під власні потреби.
Ця земельна ділянка, вона є вільна, не надана нікому у власність і у користування. Проте, коли ми виїхали на місцевість і подивилися, ми бачимо, що вона обробляється кимось. Тобто на даний час є така кваліфікація правопорушень, як заняття, самовільне заняття земельної ділянки з метою ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
За словами Віктора Мартинюка, встановити, хто саме порушник, покликана сільгоспінспекція та правоохоронні органи. Тим часом в обласному держземагентстві вже отримали близько сорока п'яти заяв. В установі обіцяють, у оформленні земельних ділянок максимально сприятимуть.
Ми розглядаємо їхні заяви у скорочені строки. Від них потребується не більше, ніж ксерокопія паспорта, ідентифікаційного коду і власноручно написана заява. До неї долучають довідку про те, що вони були в зоні АТО як учасники. Решту документів ми готуємо самі, зйомки проводимо самі, необхідні топографічні зйомки. І в кінцевому результаті вартість всієї проведеної роботи по виготовленню проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність буде вартувати нашим військовослужбовцям не більше, ніж п'ятсот п'ятдесят три гривні.
Нагадаємо, на Тернопільщині для учасників АТО, а також сімей загиблих військовослужбовців та героїв Небесної Сотні підготували майже п'ятсот гектарів землі, як поза межами, так і у населених пунктах.